Урок української мови. Урок 6, сторінка 22. Розгорнемо зошит і продовжимо знайомство з твором Карла Колоді «Пригоди Пінокіо. Історія дерев'яного хлопчика». Сьогодні ми більш детальніше зупинимося дізнаємося про письменника, який саме написав цю цікаву історію. Прочитаємо про нього повідомлення разом із диктором.
Казку «Пригоди Пінокіо. Історія дерев'яного хлопчика» написав італійський письменник Карло Лоренціні, хоча читачам він відомий як Карло Колоді. Насправді Колоді – це чудове містечко, де діти великої незаможної родини Лоренціні проводили літо. Карло був найстаршим серед 10 дітей. Пізніше, працюючи журналістом, він узяв за псевдонім назву містечка свого дитинства.
І так ви почули, що Карло Колоді – це псевдонім, тобто не справжнє ім'я цієї людини. Звали його, підкресліть, будь ласка, Карло Лоренціні. Так називалося місто, де вони жили. А якою була родина Карла? Вона була незаможня, тобто небагато. Скільки дітей було в родині? Аж 10 дітей, і Карло був найстаршим. Яку професію він обрав для себе, коли став дорослою людиною? Він був журналістом. Далі виконаємо вправу фотоапарат. Прочитайте речення з екрану монітора. Персонаж – це дійова особа у творі. Повторіть ще раз. Персонаж – це дійова особа у творі. Запишіть це речення у зошиті. Персонаж – це дійова особа у творі. Слово синонім до слова персонаж – герой. А до якого виду казок належить твір Карла Колоді «Пригоди Пінокіо»? Звичайно, до чарівних. Адже Карло Джепетто зробив ляльку із дерева, а лялька ожила, і з нею траплялося багато чудернацьких історій. Прочитаємо чистомовку. Ар, ар, ар для Пінокіо буквар. Олі, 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 щоб навчатися у школі. Прочитайте самостійно. Розкажіть, як Джепетто споряджав Пінокіо до школи. Зробив йому одяг, а потім пішов у крамницю і купив буквар, але продавши свою єдину курточку, хоч на дворі була зима. Підготуємося до читання казки. Сьогодні у тлумачному словничку у нас наступні слова.
Гаптований, вишитий золотими чи срібними нитками. Цехін – старовинна золота монета в Італії.
Які ще слова ми побачили у зошиті, про які диктор не озвучив? Скрута, тобто нестатки, нужда, і поводир, той, хто водить кого-небудь. Наприклад, незрячу людину інколи супроводжує собака. Навчимося читати слова ведмежатка мавпенятка. Про скруту, за поводиря, гаптовану, із цехінів привіталася. Про скруту, за поводиря, гаптовану, із цехінів привіталася. Слова ведмежатка. Джепетову від сьогодні із гудзиками джерельної вгинатиметься. Джепетову від сьогодні із гудзиками джерельної вгинатиметься. Прочитаємо уривок казки, виправляючи помилки. А вранці, як зійде сонце, ти прийдеш на поле і побачиш гарне дерево. Крапка після крапки з великої. Гілля на ньому вгинатиметься, загубився м'який знак, від золотих монет. Їх буде стільки, як зерен у великому пшеничному колоскові. Крапка. А тепер прочитайте швидко цей текст.
Продовжимо знайомство з казкою, читаючи текст разом із диктором.
По дорозі до школи Пінокіо продав буквар і пішов на виставу. Дерев'яному хлопчикові зраділи ляльки, але хазяїн театру Жиривогонь вирішив використати його замість поліна. Проте, дізнавшись про Джепетову скруту, дав хлопчику 5 золотих монет і відпустив. Пінокіо зустрів на вулиці лисицю, криву на одну лапу, і зовсім сліпого кота. Кульгава лисиця спиралася на сліпого кота й була йому за поводиря. «Добрий день, Пінокіо», – увічливо привіталася лисиця. «Звідки ти мене знаєш?» – спитав дерев'яний хлопчик. «Я добре знаю твого батька, бачила його вчора біля дверей вашого будинку». А що він робив? Був у самій сорочці і дрижав від холоду. Від сьогодні тато більше не дрижатиме. Чому? Бо я став великим паном. Ти великий пан? Здивувалася лисиця. Кіт усміхнувся, але щоб цього ніхто не помітив, погладив свої вуса передніми лапами. Пінокіо показав монети, які подарував Жиривогонь. Що ти робитимеш із грошима? Я куплю татові нову гарну куртку, гаптовану золотом та сріблом із блискучими ґудзиками, а потім собі буквар. Чи хочеш ти, щоб із твоїх 5 цехінів зробилося 100, 1000, 2000 золотих монет? Запитала лисиця. Ще б пак, але як? Ось зараз я тобі все поясню, сказала лисиця. Як відомо, у країні дурнів є щедре поле, яке називають чарівним. Ти викопаєш на цьому полі маленьку ямку і покладеш туди, приміром, один золотий. Потім загорнеш ямку землею, поллєш 2 відрами джерельної води, сипнеш жменьку солі і спокійно підеш спати. За ніч золотий проросте і зацвіте, а вранці, як зійде сонце, ти прийдеш на поле й побачиш гарне дерево. Гілля на ньому вгинатиметься від золотих монет. Їх буде стільки, як зерен у великому пшеничному колоскові.
Виконайте вправи для покращення зору.
Ну, а тепер попрацюємо над змістом тексту. Що зробив Піноккіо по дорозі до школи? Він продав буквар. Той буквар, на який тато витратив останню куртку. А Піноккіо його продав. І пішов він не до школи, а пішов на виставу. Під час вистави хазяїн театру вирішив викрасти його замість поліна. Але за певних умов, дізнавшись про те, як важко живеться Джепетові, дав хлопчикові 5 монет. Кого ж зустрів по дорозі додому Піноккіо? Так, він зустрів кота й лисицю. Кіт був сліпий на одне око, а лисиця його супроводжувала, вона була йому за поводаря. Про що сказав Піноккіо лисиці й коту? Про те, що він став великим паном, що у нього є 5 монет. Як лисиця перехитрила Піноккіо? Вона запропонувала йому посадити гроші у землю, полити їх саме двома відрами джерельної води, сипнути жменьку солі і йти спати, а вранці виросте дерево із золотими монетами. Ось так лисиця намагалася перехитрити нашого Піноккіо. Ну, а тепер тестове завдання від Питайлика. Що спочатку Піноккіо хотів зробити з грошима? Купити татові куртку, але не просто, а гаптовану, а собі буквар. Пофантазуйте над кінцівкою уривка казки. Прочитайте прислів'я і поясніть їх зміст. Брехун бреше, а дурень віру йме. Про кого це? Про лисицю, яка обманювала, і про Піноккіо, який їй вірив. Два брехуни однієї правди не скажуть. Про яких брехунів йдеться мова? Про лисицю і про кота. А тепер розгорніть зошит на сторінці 46 і запишіть красиво одне речення. Велика є правда, бо саме ім'я переконує всякого. Перегляньте уривок до казки.
Що ми бачимо в уривку? Пінокіо зустрів по дорозі кота й лисицю, і лисиця намагалася перехитрити Пінокіо, обманом забрати його гроші, повівши його в країну дурнів. Ну, а ми підводимо підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми з вами знайомилися з продовженням казки Карла Лоренці або Карла Колоді «Пінокіо. Історія дерев'яного хлопчика».